Його життя отруєне таємницею минулого. Пізнавши відчай, отримаєш надію.
Трамп тріумфує, Путін потирає долоні, а Володимир Зеленський, схоже, змушений буде піти на чергові поступки Кремлю. Згідно офіційної заяви Білого дому, США нібито домовилися з Україною та Росією про заборону застосування сили в Чорному морі та забезпеченні безпеки судноплавства. І нехай документ офіційно все ще не підписаний, світові ЗМІ вже взялися аналізувати, хто вийде переможцем з майбутньої угоди.
Перша за три роки угода, укладена за посередництва США, пропонує Україні обмежені вигоди і не вимагає жодних поступок від Росії, яка продовжує свої наступи.
Аналітики пояснюють, активні бойові дії в цьому регіоні фактично припинилися ще дві тисячі двадцять третього року після серії успішних атак Зе Ес У, внаслідок яких Чорноморський флот Ер Еф зазнав колосальних втрат і відступив із Криму. Щодо вантажоперевезень, то Кремль сяк-так, але вже налагодив їх через власний порт у Краснодарі. Україна ж забезпечує відносну безпеку власного зернового коридору завдяки річковій логістиці. Виходить, суть угоди для обох сторін не така й важлива, на відміну від самого факту її підписання.
По сути дела, мы давно не слышали ничего о каких-то больших проблемах в акватории Черного моря. Администрация Трампа пошла вот этим путем, который известен дипломатии. Давайте договоримся о чем-то, о чем договориться легко, потому что на самом деле, собственно, никаких особых договоренностей тут не нужно делать, ни, никаких больших шагов. Но это некая демонстрация доверия. Это некая демонстрация того, что э, ну, стороны готовы идти на какие-то компромиссы.
Однак Кремль не був би Кремлем, якби не почав і тут зривати переговорний процес. Щойно американці заявили про досягнення компромісу, Путін відразу викотив додаткові кремлівські вимоги.
Ни одна договоренность никогда не может быть окончательной, пока Москва не считает, что она тотально в ее интересах. И поэтому вслед за э, вот этим как бы вроде согласием летит депеша. Да-да-да, мы, конечно, будем согласны прекратить почти несуществующую войну на Черном море, если нам, и дальше по списку.
Загалом у списку нібито шість пунктів. Серед іншого в ньому Росія наполягає в обмін на режим тиші на морі, на ослаблення санкцій проти Россільхозбанку, зняття обмежень з компаній-виробників та експортерів продовольства та добрив, а також судів під прапором Росії, які це продовольство та добриво транспортують, а також відновлення поставок в Росію сільськогосподарської техніки та іншого.
Это, по сути, калька зерновой сделки, в которой Россия заинтересована в плане вывоза своей продукции и удобрений, что не очень получалось в прошлом, потому что действительно были проблемы и с банками, и с теми санкциями, которые тогда никто не отменял. Но Рос-, но Украина сегодня нашла уже способ делать это без э, участия России, я имею в виду экспортировать свои зерновые.
Мгм.
И в этом смысле интерес Украины в том, чтобы не обстреливали Одессу и другую портовую инфраструктуру.
Проте про порти Одеси та Миколаєва в угоді жодного слова, що наводить багатьох аналітиків на думку, Кремль не готовий реально домовлятися про мир. Він хоче лише затягнути процес переговорів. А ще в такий спосіб Путін перевіряє Дональда Трампа на міцність. Серед іншого, однією з висунутих вимог кремлівської делегації в Саудівській Аравії стало повернення російських фінустанов у платіжну систему SWIFT, відключення від якої було частиною санкцій Є С ще дві тисячі двадцять другого року.
Теперь администрация Трампа, которая заявила, что достигнута договоренность, должна либо начать давить на международных партнеров, чтобы э, вот эти условия были выполнены. Они пытаются э, руками, так сказать, администрации Трампа, они почувствовали ее слабину, давить теперь еще и на европейцев.
Виходить, що все, що сьогодні відбувається, лише фарс і чергова спроба Путіна натиснути на американського президента, просячи все більше і більше після чергових поступок Білого дому у переговорах.
Какое перемирие обсуждается? Если это на самом деле так, у них в повестке дня есть какое-то перемирие против энергетических объектов на Черном море, то это, ну, это, во-первых, только против российских энергетических объектов. У Украины там как таковых, ну, в общем-то, не очень много. Ну, какие она должна защищать? Это порт Южный, а он не работает. Вот Пивденный порт, который предназначен либо для экспорта, либо для импорта нефти и нефтепродуктов, но там никакой работы порта фактически бездействует. И поэтому получается, что Россия хочет получить какие-то для себя, ну, преференции для ее энергетического экспорта из Черноморского бассейна. А что она за это вот предложит, ну, тут Складывается впечатление, что вообще вот вся повестка дня, которая там есть, переговоры России с Соединенными Штатами, это, ну, тоже так какая-то дымовая завеса.
Тож не виключено, що сторони за підсумками найближчих кількох днів у рамках так сильно розпіареної адміністрацією Трампа Чорноморської угоди ні до чого спільного не прийдуть, продовживши використовувати для транспортування вантажів вже налагоджені логістичні маршрути. Хоча залишається надія на те, що в результаті тристоронніх переговорів у Саудівській Аравії миру все ж таки вдасться досягти. Нехай і не на землі, то для початку бодай на морі.
Росія не збирається віддавати Україні Запорізьку атомну електростанцію, яку вважає своєю.
ЗАЕС – російський ядерний об'єкт. За підсумками референдумів, що відбулися наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року, Д Н Р, Л Н Р, Херсонська та Запорізькі області увійшли до складу Російської Федерації як повноцінні суб'єкти. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року було підписано указ президента Російської Федерації номер сімсот одинадцять про особливості правового регулювання в галузі використання атомної енергії на території Запорізької області, який закріпив статус ЗАЕС як об'єкта, що знаходиться під російською юрисдикцією.
По суті, росіяни, не маючи жодного права, просто взяли і записали собі українську атомну електростанцію.
Во-первых, она никаких прав не имеет на эту станцию, поскольку захватила ее э, как террорист, э, и, соответственно, соответственно, есть шесть резолюций Совета управляющих МАГАТЭ, которые, значит, требуют от России в срочном порядке освободить эту станцию всеми своими военными подразделениями и так, также неустановленными личностями передать ее под контроль, полный контроль Украины.
Окупанти заявляють, що передача самої ЗАЕС чи контролю над нею Україні чи будь-якій іншій державі, про що часто ведуться розмови, неможлива.
Если Российская Федерация захочет передать эту станцию кому бы то ни было в собственность или под управление, это будет незаконным. Кроме того, Украина тоже не может передавать никому в управление или собственность Запорожскую атомную станцию без условия, чтобы эта станция была полностью передана под контроль Украины, юридический контроль, имеется правовой контроль, а также фактический контроль с точки зрения ядерного регулирования, операционной работы.
Крім того, що російські загарбники насильно встановили контроль над ЗАЕС, вони цинічно стверджують, повертати її незаконно. При цьому використовувати вони її також не використовують. Тому зараз найбільшу станцію в Європі фактично поховали.
Но она функционирует в ограниченном режиме. Все шесть блоков находятся в состоянии холодной остановки. То есть это самый Безопасный формат функционирования этой станции. Она уже в этом формате функционирует более двух лет. И единственное, что с украинской территории передается на эту станцию электрическая, электрическая энергия для заживления ее, значит, оборудования, которое необходимо в работе, значит, для поддержания, соответственно, охлаждения отработанного ядерного топлива и другого оборудования.
Але найстрашніше навіть не зупинка станції, яка могла б давати Україні та світу велику кількість електроенергії. Дана атомна станція – інструмент шантажу рашистами європейського суспільства і, цілком можливо, жахливих ядерних диверсій.